Мартина Богуславець, як анонсувала Марта, з нами на зв'язку голова антикорупційного центру «Межа». Слава Україні, дорога пані Мартино, вітаємо. Так.
Доброго дня, вітаю вас. Чую і бачу.
Слава Україні!
Доброго дня.
Ну що, хотіли насамперед розпитати.
Героям слава.
Так, я думаю, ви проаналізували з олівчиком, і думаю, не лише ви, все те, що, так би мовити, повідомили представники офіційних харківських влад, так, стосовно вашої, без сумніву, резонансної статті, присвяченої чому? Можливим дивним співпадінням, коли людина, яка собі хотіла вкрасти півлітрову пляшечку Джека Деніелс, виявилась надзвичайно важливою в цьому от ланцюжку побудови того, що ми називаємо нашою обороноздатністю, зокрема і в Харківській області. Не хочу нічого сказати, але таке от дивне співпадіння. сто годин громадських робіт, звинувачення у крадіжці віскі з гастронома. Півлітри. Ну от якось таке от якесь неспівпадіння. Пані Мартино, який був фідбек?
Е, я процитую. Фідбек був від керівника обласної військової адміністрації Харківщини, і він звучав наступним чином. Мені байдуже, чи фірма була зареєстрована навіть п'ять хвилин тому назад, якщо вона може поставити деревину. Я думаю, що ми можемо зробити висновок із такої заяви, що таким чином фактично нам зараз намагаються легалізувати майбутні якісь будь, які-небудь такі схожі оборудки, що неважливо, хто власник, неважливо, коли фірма зареєстрована, вона може бути зареєстрована, слухайте, хоч там декілька днів тому назад, хоч так само, як сказав от буквально пан Синегубов, хоч п'ять хвилин тому назад. І це, що в нормальному середовищі і в антикорупційній спільноті це вважається взагалі-то ознакою ефективності така фірма, це не становить взагалі, не становить ніякої перегороди для влади. Це перше. А друге, ми взагалі запитали, і вся комунікація попередня, так, і журналісти, які читали нашу статтю, які були на брифінгу, які перед тим були на офіційному засіданні Ради прозорості, як ви вибирали ці фірми, за якими критеріями, і на що, мовляв, була відповідь теж офіційна. Ну, ми їх вибирали за кведами і дивилися, щоб у них не було зв'язків з ер еф і з Білорусією, і щоб не було судових проваджень.
Так.
Ну, знаєте, якщо за кведами відбирати фірму, то в Україні ФОПів і фірм, які займаються постачанням деревини, ми вчора підрахували, є близько тридцяти п'яти тисяч. Це взагалі-то в офіційних реєстрах, в офіційних джерелах інформація. Тому дуже дивним збігом, що з тридцяти п'яти тисяч фірм, які в Україні існують, які можуть такі послуги надавати, ми все ж таки вибираємо шість фірм, до яких є питання по ем, по корупційній складовій, до яких є питання по тому, що є ознаки фіктивності. Тобто з тридцяти п'яти тисяч фірм, які за цим кведом працюють, якщо ви говорите, що ви їх вибирали за кведом, ми би вибираємо шість конкретних фірм, по яких є ознаки фіктивності, які недавно створюються, і нам намагаються зараз е, повністю знівелювати. Тобто все, що зараз в публікації було написано про це, що це підставні особи, це люди, які, можливо, навіть не знають, що на них такі фірми зареєстровані. Мова зараз йде про власників, не про дирек-, не директорів, а про власників.
Угу.
Ці люди можуть навіть не знати, що ці фірми на них зареєстровані і що такі фірми, їхні фірми, укладали мільйонні контракти на сумарну суму триста мільйонів гривень на постачання деревини на будівництво фортифікацій. Це не становить загрози, це не становить проблеми, як ми бачимо, для харківської влади. І нам більше того пояснили, що ми взагалі-то частина російського ІПСО, ми частина пропаганди, і е, давайте не розганяти зраду. Е, супер.
Може, ви ще і порохоботка зачаяна, хто там знає, розумієте, в будь-якій незрозумілій ситуації кажи, що то і ПСО. А от те, що стосується, наприклад, конкретних цифр, пані Мартино, можливо, був доступ чи в процесі отримання доступу, ну, ми розуміємо, так, для того, щоб пояснити, що люди, ну, нехай хтось там і намагався, так би мовити, зачепити пляшку віскі е, в сільпо. Ну, умовно кажучи, це ж не впливає на виконання контракту. Ну, і тут ключова історія – це певні цифри, певні ціни, певні послуги і, звісно, що, увага, виконання робіт. І тут можуть вам сказати, розумієте, ми вам не можемо надати цю інформацію, тому що що? Тому що інформація секретна. Але, я, наскільки я розумію, якщо дуже добре покопатися, не знаю, запросити тих чи інших розслідувачів, ну то можна тоді допомогти людям відбілити їхню репутацію внаслідок отого от негарного, в разі чогось там, вашого, Мартино, ІПСО. Отак от.
Звичайно, це вже відбувається, ба більше, я розумію, ми правоохоронцями, і було озвучено, що окей, у вас як в громадськості є застереження до недоброчесності фірм, ми довідки запросили в місцевих правоохоронців, і нам місцеві правоохоронці нададуть довідки, що з цими фірмами все ок. Е, супер. Ми, в свою чергу, вже теж звернулися до правоохоронців, до, на нашу думку, до незалежної антикорупційної інституції, до НАБУ. І ми би хотіли, аби, власне, НАБУ перевірили, чи є корупційна складова, бо ми не можемо без процесуального статусу, без проведення там негласних слідчих розшукових дій і так далі, довести, власне, що, на наш погляд, є ознаки фіктивності в цих фірмах, але чи дійсно ці фірми мали змогу мати виробничу потужність, відповідні технічні можливості забезпечити постачання всієї цієї деревини, нехай далі цим займаються правоохоронці. Якщо говорити про суми, те, що ви запитуєте, то загальна сума, яка була, на яку уклали контракти на постачання деревини на будівництво фортифікацій, це був чотириста сімдесят один мільйон триста сімнадцять тисяч, чотири, більше ніж чотириста мільйонів. Що цікаво, що на шість фірм і на одного ФОПа, де ми розуміємо, що там однозначні ознаки фіктивності в цих фірмах, з ними уклали контракт на триста шістдесят шість мільйонів, а з лісгоспами тільки на сто.
Угу.
Тобто фактично лише одна четверта е, всіх контрактів була укладена з лісгоспами, а три четвертих, тобто майже вся сума була укладена якраз із, із цими фірмами. І пояснення на брифінгу, пояснення на цій раді прозорості, що не мали можливості е, лісгоспи в відповідному об'ємі і так швидко, як це треба було зробити, е, е, поставити цю деревину. А шість фірм, які зареєструвалися там за декілька місяців, так, е, і ми вже знаємо, прекрасно вся країна знає, хто їх ніби були засновниками, от вони мали ці можливості і постачати цю деревину. Тут багато дуже запитань, тут більше
Знаєте, от не хотячи, я повертаюся до нашої улюбленої історії. Знаєте, про курячі яйця для е, народу, так, закуплені в межах окремо взятого міністерства. Ну і розуміємо, так, ну коли з'ясувалося, що сімнадцять гривень, ну воно так трошки почало видаватися, що то задорого. І тут ключова історія, коли є змога порівняти, наприклад, там погонний метр деревини, чи там, я не знаю, кубометр, чи там, я не знаю, тонна чогось там, ну і по цінах. Є якийсь доступ до такої інформації?
потрібно розуміти, що, на жаль, інформація стосовно цін, вона є закритою, і це тут немає ніякого порушення там з боку Харківської обласної військової адміністрації, бо це інформація, яка містить таємницю, і це нормально, бо мова йде про матеріали для оборонних будівель, для, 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 для оборонного будівництва. Так? І те, що пояснювали на брифінгу по цінах, то я можу так собі дозволити сказати, make sense, але тут потрібно розуміти інше. Дивіться, фірма з ознакою фіктивності – це часто фірма, яка використовується як прокладка, яка не факт, що дійсно поставляє щось, а використовується для можливості виведення коштів. І тому, якщо на папері, Ну, фактично, якщо фірма зареєстрована просто на папері, так, то е, на цю фірму, як ми розуміємо, переводяться кошти, укладаються з нею контракти, будь-який матеріал постачається абсолютно за незрозумілими цінами з незрозумілого місця, або взагалі безкоштовно постачається, або постачається за набагато заниженими цінами.
А як то працює? Так.
А от фірми, на які от фірми з ознаком фіктивності, на які ці кошти виводяться, тобто потім ці кошти далі обліковуються. Часто це може бути навіть готівкою. Тому ще раз, тут завдання правоохоронців розібратися саме з цими шістьма фірмами, з якими укладалися контракти. Е, бо е, потрібно зрозуміти, тобто це потрібно встановлювати, так, чи в них були ці потужності, чи в них були виробничі потужності, чи вони технічно могли доставити цей ліс. Е, це потрібно проводити е, допити, потрібно брати людей, які, власне, керівники е, цих фірм, і як це все, тобто в хронологічній послідовності, як це все відбувалося. Тут потрібно розуміти, що от ви згадали за яйця. Е, Завищені ціни на яйцях не означає, що в той момент е, підрозділи З С У на сніданок сиділи голодні і не мали яєць. Ні, щось та й їли. Так само тут, окей, забудов... деревину закуповували, не означає, що фортифікацій не будували, не означає, що дерево не поставлялося. Питання не про це, не потрібно проводити причинно-наслідковий зв'язок з безпековою ситуацією, з тим, що зараз відбувається на Харківщині, і з тим, що могла бути корупційна складова в конкретно виведенні саме коштів, конкретно мова йде про ці підприємства. Тобто ми не експерти з фортифікацій і не оборонні експерти. Це повинні вирішувати, і чи побудовані там фортифікації, чи ні, оборонні експерти. А нам зараз нама...
Так, пані Мартино, ми з вами погоджуємося. Е, наостанок, коротко, є певна тривожна інформація про те, що е, можуть на розсуд парламентарів винести законопроект про обмеження до реєстру судових рішень. І це важливо, тому що е, ці зміни, вони суперечать принципам демократичного суспільства і євроінтеграційним зобов'язанням України. І я знаю, що організації правозахисні не підтримують ухвалення цього закону. Хотіли би, власне, позицію вашу особисто і антикорупційного центру «Межа».
Я вам хочу сказати, що е, майже усе розслідування, яке ми провели по цих фірмах, якраз і ґрунтується на відкритому доступі до е, реєстру судових рішень. І я постійно про це говорю, що це інформація, яка в відкритому доступі, тобто все, що ми знайшли, воно в відкритому доступі. І ми побачили ознаки фіктивності власників цих фірм, тому що ми в судовому реєстрі знайшли на них справи, які взагалі не можуть свідчити про те, що е, ці люди є реальними і можуть е, бути реальними власниками таких підприємств. Тому якщо такий доступ буде закритий, то ми можемо забути про будь-які антикорупційні розслідування, і ми можемо забути про будь-яку ознаку взагалі демократичного суспільства, відкритого доступу до публічної інформації. А судові реєстри і судові рішення – це є одни, один з найважливіших таких реєстрів і такої інформації.
Дякуємо вам за позицію. Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», була в етері «Еспресо».